Є дати в календарі, які мають бути виділені не просто червоним кольором, а світлом нашої спільної відповідальності. Одна з таких дат – це двадцяте листопада. Цього дня світ відзначає Всесвітній день дитини. Це не просто свято. Це день, коли усі дорослі зупиняються, щоб вкотре перевірити, чи надійно захищені мрії, безпека та майбутнє тих, хто є нашим найбільшим скарбом – наших дітей. Історія цього дня сягає тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, коли Організація Об'єднаних Націй заснувала його, щоб зміцнити міжнародну єдність та підвищити добробут дітей у всьому світі. Але головна причина, чому ми святкуємо саме двадцятого листопада, криється у двох подіях. По-перше, двадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року була ухвалена Декларація прав дитини. А через тридцять років, двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, народився ключовий документ – Конвенція ООН про права дитини. Ця конвенція є найбільш універсальним правовим документом в історії людства. Її прийняття змінило наше ставлення до дітей. Вона закріпила: дитина – це не власність, не об'єкт благодійності, а повноцінна особистість, суб'єкт права, яка потребує особливого захисту. Що ж конкретно гарантує ця конвенція? Вона гарантує фундаментальні речі, які ми часто сприймаємо як належне, але які, на жаль, досі недоступні мільйонам дітей. Йдеться про право на життя і безпеку, право на освіту, право на медичний догляд, на захист від насильства та експлуатації і, що не менш важливо, це право дитини на власну думку, право бути почутою. У цей день ми не просто згадуємо ці права, ми повинні усвідомити, ці права існують для того, щоб ми їх захищали. Особливо зараз, коли в умовах військових конфліктів, соціальної несправедливості чи бідності мільйони дитячих життів опиняються під загрозою. Всесвітній день дитини – це наше спільне нагадування. Нагадування про те, що щасливе дитинство – це не привілей, а базове право. І відповідальність за його забезпечення лежить на кожному з нас. Давайте прислухаємося до дітей. Підтримаємо ініціативи, які працюють задля їхньої безпеки та розвитку. Почнемо з власних родин. Поговоріть зі своєю дитиною сьогодні. Почуйте її мрії, її страхи. Станьте тим дорослим, який не просто знає про права дитини, а щодня їх реалізовує. І пам'ятайте, захист прав починається з тебе.